Вітаю, друзі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме мистецтво хорового співу. Але перед тим, як перейти до розмови з нашим сьогоднішнім гостем, я хочу поставити сам собі запитання. Ось якщо б мені належало виховати хлопця, які б засоби я застосував? Мабуть, в уяві багатьох з вас це спорт, штанга, бокс, футбол. Ми ж сьогодні спробуємо довести, що виховати з хлопця справжнього чоловіка можливо унікальним засобом, засобом мистецтва, а саме мистецтва хорового співу. І довести цю істину нам допоможе наш сьогоднішній гість. Вітаю його в цій студії, заслужений артист України, доцент кафедри хорового диригування Національної академії імені Петра Ілліча Чайковського, художній керівник та диригент Народної академічної капели «Дзвіночок», але набагато більш відомий вам як художній керівник всесвітньо відомого ансамблю «Men Sound», головний диригент всеукраїнського проєкту «Битва хорів», член багатьох міжнародних журі, серед яких, звісно ж, «Слов'янський базар», голова спілки хормейстрів України під промовистою назвою «Тоніка», маестро Рубен Толмачов.
Дякую дуже за таке дуже детальне іменування моїх титлів.
А мені було дуже легко, до речі, іменувати, оскільки є ще один титул. Мій співучень в музичній академії, в консерваторії, мій великий друг і колега.
Колега по басовій партії.
Колега по басовій партії. Отже, сьогодні розмова буде на ти. Рубене, вітаю тебе в цій студії.
Щиро вітаю.
Дозволь потиснути руку.
Дуже радий бачити тебе, Миколай, у новому статусі такому. І з великим таким перечуттям задоволення розпочинаємо нашу бесіду. З великим задоволенням я погоджуюся з твоєю такою тезою про те, що музичне виховання для хлопчика – це дуже важливо і дуже стимулює його якості як чоловіка, і як громадянина, і як просто особистості. Можемо взяти за приклад історичний Історичну таку подію, тенденцію, традицію в древній Спарті, яка для нас є ідеалом якоїсь такої спортивної мужності, поруч з стрільбою з луку, метанням спису і іншими такими суто чоловічими справами, хлопчика, саме хлопчика, вчили грати на арфі чи на лірі, тоді не на арфі, і співати.
Так.
І це вважалося чи не найголовнішим його талантом при військовій справі. Тобто, а вони щось про це знали.
Неймовірно, хто бачив фільм «300 спартанців», той зараз спробує уявити собі ватажка от тих трьох відчайдухів з арфою і зрозуміє, що розмова почалася з сенсаційної новини.
З лірою, да. Це правда, да.
Особисто я цього не знав. Я знав про тривіум, квадрівіум, про те, що в давній Греції було прийнято вчити музиці, вона вважалася одним з дуже важливих мистецтв, але ну ніяк не міг уявити, що це розповсюджувалося також і на Спарту.
Так, і це була одна з найголовніших чеснот таких, саме військових людей.
Дивовижно.
Саме військових людей.
Дивовижно. Дивовижно. Ти обрав собі таку стезю, дуже мужню музичну стезю. Менсаунд – це найкращий, я не побоюся цього слова, один з найкращих у світі і точно ж найкращий в Україні і на європейському просторі чоловічий ансамбль. Дзвіночок – це хор хлопчиків і юнаків. Тобто ось такий суто чоловічий колектив. Чи не важко у творчих колективах без жінок?
Ну, насправді, тут можна чесно сказати, що це Господь управив, тому що, починаючи з мого першого курсу консерваторії по сьогоднішній день, то, що ти перерахував, «Дзвіночок» і «Менсаунд» – це мої єдині області мого професійного працевлаштування. Я не маю на увазі консерваторію, чи там зараз ще й училище Глієра, і таку, ну, мається на увазі педагогічну діяльність. А саме виконавська діяльність – це Менсаунд і «Дзвіночок», і це вже чверть століття. Тому
До речі, про педагогічну діяльність я, можливо, я хотів лишити на потім, але не можу, як то кажуть, стримати себе. Ти є відмінником освіти. Тобто для тебе, напевно, цей процес творчого буття в капелі «Дзвіночок» і процес виховання, вони поєднані в щось таке в спільне, в якийсь спільний початок.
є. Ну, насправді, да, якщо взагалі інституція хору хлопчиків і мого, і всіх, вона тут парафії виховання і якихось професійних навичок, вони абсолютно нерозривні. Абсолютно нерозривні. І це відбувалося і в придворній капелі при Бортнянському, і до Бортнянського, і після нього, і в Глухівській, звичайно, нашій школі.
І Глухівська.
Це відбувалося паралельно.
Були старші люди, дядьки, які мали за собою 10-12 хлопців і навчали їх музичній грамоті, сольфеджіо, і просто якими очами дивитися на світ, і навчали співати, і вивчали з ними партії. І ми до певної міри цей алгоритм приміняли і приміняємо, і він працює.
Ось я хочу наголосити, що <clears throat> ми сьогодні розмовлятимемо не лише про високу творчість, ми розмовлятимемо про речі практичні. І якщо на початку програми було наголошено, що мистецтво може бути засобом виховання, я хочу собі уявити, ось ти приходиш на репетицію хорової капели «Дзвіночок». Яким чином хоровий спів може виховати? Ну, я розумію, він може дати навички сольфеджування, там, читки з листа, він може допомогти сформувати вокальний апарат. Але виховати?
Ну, це дуже така цікава тема, і я ще, напевно, ніколи не формулював це публічно, але на моє глибоке переконання, хор, взагалі, як інституція, це така маленька модель громадянського суспільства. Вибачте мені мій такий пафос якийсь.
А я підтримую, я підписуюся під кожним словом.
Але якщо ми візьмемо це в деталях, що таке ідеальний хорист? Це хорист, який повністю використовує свої індивідуальні дані від Господа можливості, вміння, голос, естетичне виховання, емоції, але водночас не заважає це робити людині поруч справа і людині поруч зліва. Більше того, не то, що не заважає, а резонує разом з нею, посилює цей кумулятивний ефект. І це є насправді, ну, на моє переконання, і є ідеальна модель суспільства, коли кожен з нас може жити наповненим життям, наповненим, творчим, а водночас не заступати нікому дорогу, водночас бути дуже відповідальним за те, що відбувається спочатку в малому крузі уваги, потім трошки в ширшому, а потім взагалі у всьому Божому прекрасному всесвіті. Все.
<laughs> Да, здорово. Так просто все. Так.
Да, це просто.
Але це дорога довжиною в багато років. Я просто згадую нашу юність, скільки ми йшли до якогось осмислення, до усвідомлення якихось важливих світоглядних речей. І, до речі, нам в цьому дуже допомагала музика, яку ми співали. І я думаю, що лишати сьогоднішню програму без співу не варто, адже, як гарно сказав Гете, кожен день треба освячувати прослуховуванням бодай однієї пісні, однієї нової він мав на увазі. І тому запропонуй нам щось з репертуару, або це буде Man Sound, або дзвіночок, що ми почуємо прямо зараз.
Ми можемо почути зараз ювілейний концерт капели 50-річчя, і ми підготували до цього концерту, ну, якщо казати про виконання хором хлопчиків, це прем'єрне виконання, як би це <laughs> феноменально не звучало, мотету Баху «Єзу майне Фройде».
Браво! Натхнено, вишукано. От я слухаю музику Баха і згадую, що він мав багато дітей, він розумівся на дитячій психології як ніхто. Чи повинен бути сьогодні хормейстер, який працює з дитячим колективом, гарним психологом, знавцем дитячої психіки?
Знаєш як, я колись для себе це зрозумів, що найщасливіша людина – це та, яка ніколи не задумується на тему, як саме треба правильно бути щасливим. І просто є щасливим.
Просто є щасливим.
І я щасливий з того, що я прийшов у капелу, коли мені було, скільки там, 19 років, на керівництво чоловічою групою хору, де були люди мого теперішнього віку. От. І я ніколи не задумувався на тему, яким чином правильно себе позиціонувати до дорослих, до дітей. Просто треба бути сумлінним, треба бути відповідальним і треба любити те, що ти робиш кожен день. І якщо казати про дітей, не можна ставитися до них зверхньо. Треба усілякими шляхами доводити їм, що ми рівні, ми є артистами, ми всі разом виходимо на сцену і всі разом робимо хорошу, добру справу. І його доля відповідальності така ж сама, як моя.
І його заслуга в тому, що відбувається чи не відбувається, така ж сама, як моя. І от з цієї позиції дуже зручно чогось вимагати, над чимось працювати, і ну, це працює.
До речі, я знаю, що в репертуарі капели величезна кількість творів найрізноманітніших епох, починаючи там від середньовіччя і завершуючи сучасними українськими композиторами. Кого легше брати в роботу, з ким легше працювати тобі, хто тобі ближче по духу, і хто ближче по духу твоїм хористам маленьким?
Ну, дійсно, у нас... Я просто переконаний, що наші теперішні часи дуже швидкі такі. Використовувати хор хлопчиків от як таку сріблясту краску, як його використовують там, скажімо, в ораторіальних, симфонічних полотнах, просто як одну барву таку. Це, ну, недозволена розкіш. Тобто хор хлопчиків – це хор, це колектив, який має співати
Це колектив. Окрема армія творча.
будь-яку програму, ту, яку треба. Тобто ми ставимо перед собою найрізноманітніші завдання. Тобто 6 років поспіль ми були гостями великого Бахівського фестивалю у Тюрінгії і записали і виконали з німецьким оркестром і диригентом всі 6 мотетів Баха. Десь...
І що, до речі, що сказали німці з приводу того, що ось приїхали слов'яни з України, такі темпераментні.
А я скажу, ну, по-перше, технологія була така, що на 2 тижні перед нашими гастролями туди приїздив старий професор сюди, до Києва, і, ну, вже на підготованому матеріалі, але працював над цією музикою саме в барочних таких деталях.
Боже, як цікаво.
Мова, перш за все, штрихи, стилістика, як це, міра та ступінь емоційності, яка тут, звичайно, були певні, бо наша природа, вона ближче, звичайно, до романтичної музики, а не до барочної. От.
Тобто міра німецької емоційності менша за...
Ну, ніщо не занадто, от я би так це сказав. От. А вже потім і преса писала, що якщо не знали, то б сказали, що це дрезденський хор чи ляйпцигський хор, що навіть вимова німецької старовинна. Ну, бо нам все рівно, ми не знаємо німецької сучасної, тому нам як сказали вухо, так ми і співаємо. От, тому це було дуже цікаво.
Да.
І я хочу сказати, що Бах на дитячий голос, на хлопчачий голос лягає дуже легко. І навіть діти, а я мушу признатися, що половина з дітей нот не знає.
Ну так, це ж не є професійний колектив, так.
І, да, і Бах – це математика вищого ступеню, і вони сприймаються просто математично, як формули. І коли я-га-да-га-да-га-да-га-да, вони догадуються, що далі я-да-да-да-да, і це не треба поясняти. Вони розуміють, як зручний інтерфейс, де повертається реприза. Тобто це дуже математична музика, і вона дуже легко лягає на хлопчачий тембр. От. Трохи складніше лягають модернові штуки, багатоголосні і, скажімо, з якимись там сонорними ефектами. Все ж таки хор хлопчиків має досить стриману динамічну шкалу. Тобто від двох піано до двох форте немає такої величезної відстані, яка є, скажімо, у дорослому.
Дорослих, да.
Тому якісь такі саме ефекти акустичні, сонорні, вони не дуже притаманні, але ми співаємо і таку музику, і Вітакра, і Гєло, і дуже такого багато іншого. От, ми співаємо дуже багато опрацювань моїх і не моїх.
Але ти ж є і композитором, бо ти вийшов з родини композитора. Твій батько написав кілька відомих пісень, які співають популярні наші солісти.
Так.
Скажи, будь ласка, розкажи про це трошки.
І мій хор також співає, і Менсаунд також співає. Ну, мій батько Владислав Валентинович Толмачов, він естрадний композитор, з таких найвідоміших його пісень «Сік землі», які співали всі, Ніна Матвієнко, і Кирієнко, і дуже багато інших.
Так, це відома пісня дуже красива.
«Квіти Ромена», які співали всі, і навіть існують парфум «Квіти Ромена», і, знаєш, найдоказовіша теза популярності цих пісень – це те, що я коли їх чую, грають там і в якихось ресторанах, і ще я кажу, а ви знаєте, чи це музика?
Да.
Ну, це народна музика.
Народна, да.
От. І це батько був би дуже щасливий, що це найвище визнання.
Найвище визнання, да.
От.
Справжній народний артист.
Да, так. А я ніколи не вважав себе, да і зараз не вважаю композитором, бо я такий...
Але батько живе в тобі тим, що ти продовжуєш писати.
Я прикладний композитор. Тобто мені дуже пощастило, що в мене завжди були під рукою і дзвіночок, і Менсаунд, і я ніколи не писав у стіл, а я писав тільки те, що треба завтра. І вже завтра воно виконувалося. От. І
Я дуже хочу, щоб зараз ми послухали саме твою музику у виконанні колективу, пов'язану з тобою.
да,
Що б ти порадив би?
це знову таки трансляція концерту на 50-річчя хорової капели «Дзвіночок» з зведеним хором. Там буде виконаний мій хоровий концерт «Тебе, Бога, хвалим».
Тобто така традиція від Бортнянського ще, яка розпочалася колись.
Да. А вже я написав і «С нами Бог». І думаю, що на Різдво, бо це таке більш до Різдва, ми виконаємо і цей концерт також.
Здорово.
А зараз «Тебе, Бога, хвалим», там є за участю хору хлопчиків десятирічки під орудою Михайла Вандаловського, дівочого хору десятирічки під орудою Юлії Пучко-Колесник. І ще, здається, і хору хлопчиків капели Ревуцького, тобто там декілька дитячо-юнацьких колективів.
Ого. Яка громадина творча.
Да, так що слухаємо.
Слухаємо і насолоджуємося. Диригент і композитор Рубен Толмачов. Чудова музика, я думаю, що вона справила величезне враження на всіх, хто зараз її чув, і справлятиме надалі, якщо ви будете відвідувати концерти хорової капели «Дзвіночок» під орудою нашого сьогоднішнього гостя. Нагадаю, з нами сьогодні заслужений артист України Рубен Толмачов. Рубене, спостерігаючи за твоєю творчою діяльністю в якості аранжувальника, художнього керівника, менсаунду, хору «Дзвіночок», багатьох різноманітних концертів, які збирають інші колективи на одній сцені, я розумію, що сьогодні бути просто диригентом або просто аранжувальником замало. Які потрібні якості, щоб заставити цю махіну, цю музичну машину, цей великий музичний колектив справляти неймовірне враження на сьогоднішню слухацьку аудиторію. Адже сьогодні просто так людей не здивуєш. З ким треба бути?
Бачите, як я колись з великим подивом наш з тобою педагог Лащенко Анатолій Петрович, царство йому небесне, колись видавав книгу про хорових діячів, і ми тоді з тобою були дуже молодими хоровими діячами.
Петрович. Царство небесне, да. Так.
І я з великим таким спочатку подивом побачив про себе там ще 25-річного чи 7-річного, що я належу до нової формації диригентів, менеджерів. Я спочатку так це сприйняв, думаю,
Він побачив це в тобі.
от, ну, насправді, ну, людина, яка керує хором, вона має мати якийсь авторитет. Чим навіть не авторитет, а має мати якісь можливість впливати на людей, впливати на їх думки, на їх поведінку. І з цього, я це завжди скажу своїм студентам, з цього мають витікати якісь організаційні не тільки здібності, а й бажання це робити.
І я дуже хочу, щоб музика з'явилася саме зараз в нашій програмі, адже розповідати про музику можна дуже-дуже багато і дуже-дуже красиво.
Як танцювати про архітектуру, да.
Так, але ніщо не зрівняється з її живим звучанням.
Да, зараз отаке ми відібрали ностальгічне відео. Це колись рочків 15, напевно, тому в телеканалу «Глас», бажаємо його здоров'я і многоліття, була така ініціатива знімати хорові колективи у церквах міста Києва з різноманітними творами.
Я б волів би почути Івана Небесного.
І я б також. Іван Небесний – це дуже в нас... Ми, здається, паралельно з капелою Ревуцького першими взялися за цей твір, чи трошечки пізніше. І в нас цей твір провезли ми всі ми від Амстердаму до Гуанчжоу, і всюди він
Ух ти. Особливо до Гуанчжоу.
викликає, ну, подив і захоплення.
Я думаю, не менший подив і захоплення викличе в наших глядачів. Отже, слухаємо.
Отже, знов таки вразило мене це звучання, вразила мене ця музична думка і не менше вразила її втілення, музичне виконання. Я дуже тобі вдячний. Але доводиться все одно колись ставити принаймні три крапки і попрощатися хоча б на якийсь час. Тож сьогодні ми прощаємося. Це було «Джерело мистецтв». Провів його я, Микола Лисенко. В гостях у нас був заслужений артист України Рубен Толмачов. А на прощання ми заспіваємо усім вам, шановні телеглядачі, многая та благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа.